Ми проговорили наслідки ударів, по-перше, відновлення, яке відбувається, як воно відбувається, де треба підсилити. Ми говоримо взагалі про децентралізацію генерації, щоб мати потужність в самому регіоні. Найскоріше рішення – це газотурбінна генерація. Вона є маневреною, вона дає, в принципі, потужність відповідну, і такі можливості є. Ми розглядаємо Харківський регіон так само, як один з пріоритетних, де ця генерація буде встановлюватись.
У нас зараз основне питання дійсно це відновлення електромереж, тому що електрогенерація у нас по області присутня. Так, ми маємо теж її відновлювати. Друге завдання для нас – це відновити ще електропостачання для майже 35 тисяч абонентів, які ми маємо на деокупованих безпосередньо територіях. З них 11 тисяч ще перебувають під тимчасовою там окупацією. Це північ нашої області, зокрема населений пункт Слатіне. Там важко іде відновлення. Два фактори. Перше, там тривають іще наразі там обстріли. Друге, це розмінування, відповідні погодні умови наразі обмежують цей процес. І по-третє, 80% електромереж там зруйновані повністю. Тому плануємо там відновлення повне, звичайно, будемо враховувати військову обстановку десь за 2 місяці.